Друзі, всім привіт! З вами на зв'язку Vape Shop Easy, і сьогодні, як і обіцяли, ми записуємо відео про набори для самозамісу, що це таке, чим вони відрізняються від готових рідин та як їх замішувати. А перше, що таке набор для самозамісу? Набор для самозамісу – це є та сама готова рідина, яку ви купуєте в магазині, яка розбита на її складові. В даному випадку це у нас ароматизатор з пропіленом, гліцерин і нікотиновий бустер. Переливши це все в одну банку, нічого не вимірюючи, просто переливши і збовтавши, ми отримуємо ту саму рідину. Набори бувають як трьохкомпонентні у випадку з фламінго, так і двохкомпонентні у випадку з хайпами, або інботлами, або ер еф триста п'ятдесят. Для деяких людей великим плюсом є саме трьохкомпонентні набори. Чому саме трьохкомпонентні? Тому що тут нікотин йде окремо і його можна не додавати. Таким чином ми отримуємо рідину для пода без нікотину. Або якщо вам треба зробити десять-п'ятнадцять міліграм міцність, тобто таку нестандартну міцність, то трьохкомпонентний набор – це ідеальне рішення. А друге питання, яке ми розглядаємо, це чим відрізняється набор для самозамісу від готової рідини. Відповідь дуже проста, абсолютно нічим. Справа тільки в тому, що його треба змішати. В принципі, все. І третє питання, найстрашніше, як же замішати той набір для самозамісу? Насправді все мега просто. Кожен виробник попередньо підміряє правильну кількість того чи іншого компонента для того, щоб кінцевий споживач просто все, що є в наборі, залив в одну банку, збовтав її, і рідина готова до вживання. Як бачите, змішування рідини займає буквально дві-три хвилинки. Єдине, після того, як ви її змішали, її необхідно залишити хоча б хвилин на п'ятнадцять, після чого вже можна заливати в картридж та парити. Якщо рідину залишити настоятись на один, два, три дні, то смак має відкритися на всі сто відсотків і бажано робити так. Але, в принципі, після замісу можна парити одразу. А в принципі, на цьому все. З вами був Vape Shop Easy. Всім смачного пару. Пока-пока. Все, заебись.